Привіт, я Рената, студентка агрономічного відділення. Три роки тому обрала для себе спеціальність землевпорядкування, адже ця професія завжди славилася шаною. На сьогоднішній день вона входить у двадцятку найвисокооплачуваніших професій світу. Тож запрошую вас стати студентом Мукачівського аграрного коледжу і пов'язати своє життя з дійсно цікавою і високооплачуваною професією.
Привіт! Мене звати Олександр. Я є студентом третього курсу відділення ветеринарної медицини. Ще з дитинства я любив тварин, і ця любов переросла у мрію стати ветеринаром. В майбутньому я мрію відкрити мережу ветеринарних клінік і допомогти кожному своєму пацієнту. Адже ветеринар – це не тільки прибуткова, але й дуже благородна професія. Коледж дає мені можливість не тільки здобути якісні знання, але й проявити себе в громадському житті. Вже другий рік я очолюю раду студентського самоврядування і є капітаном команди ка ве ен «Мукачівська файта». Якщо ти хочеш здобути якісні знання і проявити себе в громадському житті, тоді тобі до нас.
Мене звати Олександр, я студент четвертого курсу правознавчого відділення. Охорона прав і законних інтересів громадян, висококваліфіковане розв'язання різноманітних юридичних проблем є змістом повсякденної діяльності юристів і разом з тим являється їх професійним обов'язком. Саме юристи мають ґрунтовні знання і відповідну професійну підготовку, здатні ефективно впливати на зміцнення законності і правопорядку в державі. Особисто я обрав професію юриста через її актуальність і перспективність, тому що жодна інша професія не має такого попиту і переваг. Саме наш коледж може надати висококваліфіковану підготовку у даній галузі.
Привіт, я Кароліна, студентка другого курсу бухгалтерського відділення, майбутній бухгалтер.
Привіт! Я Юрій, студент третього курсу бухгалтерського відділення, майбутній фінансист.
Я обрала цю спеціальність тому, що сучасний бухгалтер в курсі всіх подій, досконало розбирається у всіх нюансах оподаткування і бухгалтерського обліку. В робочому процесі бухгалтер допомагає приймати правильні рішення, удосконалюється, навчається сам і навчає інших. Як сказав Шер, бухгалтерський облік – це непогрішний суддя минулого, необхідний керівник сучасного і надійний консультант майбутнього кожного підприємства.
Фінанси і кредит – це сучасна і перспективна спеціальність, володіючи якою ви завжди знайдете своє місце в професійній діяльності. Тому запрошуємо в Мукачівський аграрний коледж на бухгалтерське відділення всіх тих, хто хоче пов'язати своє життя з цікавим і завжди актуальним світом економіки. Ніхто не може повернутися назад і змінити свій старт, але кожен може стартувати зараз і змінити свій фініш.
Привіт всім! Мене звати Аліна. Навчаюся я на третьому курсі туристичного відділення.
Я люблю подорожувати, відкривати для себе щось нове, цікаве та невідоме. Тому обрала саме цю професію. Туризм – перспективна галузь економіки, тому нашій державі потрібні висококваліфіковані спеціалісти у цій сфері. Якщо в тебе є мрія побувати у різних куточках України та світу, стати взірцевим менеджером по туризму, відкрити свою престижну туристичну фірму або готель, то наш коледж саме те, що тобі потрібно. Тут ти станеш взірцевим фахівцем в галузі туризму.
Мене звати Максим, я студент четвертого курсу агрономічного відділення. Займаюся волейболом, виступаю за збірну коледжа на області та чемпіонату України з аматорської ліги. В нашому закладі на високому рівні поставлена спортивно-масова робота. Кожен студент має змогу поєднувати навчання зі спортивним заняттям. В коледжі є можливість підвищувати свою майстерність з греко-римської боротьби, з волейболу, баскетболу, футболу та легкої атлетики. Наші студенти є чемпіонами та призерами області, України та Європи. Запрошую перспективних спортсменів до нас на навчання, до нас, в нашу команду. Не пошкодуєте.
Наш коледж класний! Ми чекаємо на тебе!